Книга Буття, розділ тридцять. Рахиль, побачивши, що не народила дитини Якову, почала заздрити своїй сестрі і сказала Якову: «Дай мені дітей, якщо ж ні, я помру». Обурився Яків на Рахиль і сказав: «Хіба ж я можу бути замість Бога, який позбавив тебе плоду лона?» Вона сказала: «Ось моя рабиня Білга, війди до неї, і нехай вона народить на мої коліна, тож матиму і я дитину від неї». І дала свою рабиню Білгу йому за дружину, і ввійшов до неї Яків. Білга завагітніла й народила Якову сина. Рахиль сказала: «Бог розсудив на мою користь, почув мій голос і дав мені сина». Тому й дала йому ім'я Дан. Завагітніла рабиня Рахилі знову і народила Білга другого сина Якову. Тоді Рахиль сказала: «Підняв він мене, бо я змагалася з моєю сестрою і перемогла», тож назвала його Нефталимом. Побачила Лія, що перестала народжувати, тому й вона дала свою рабиню Зілпу Якову за дружину. Зілпа, Ліїна рабиня, також народила Якову сина, тож Лія вигукнула: «Яке щастя! Вона дала йому ім'я Гад». Незабаром Ліїна рабиня Зілпа народила Якову другого сина. Лія сказала: «Я щаслива, бо жінки називатимуть мене блаженною», тому назвала його Асиром. Якось під час жнив пшениці Рувим вийшов і знайшов у полі мандрагорові яблука. Він дав їх своїй матері Лії. Рахиль сказала Лії: «Дай мені мандрагорів твого сина». А та відповіла: «Хіба тобі мало того, що ти забрала мого чоловіка? Невже і мандрагорові яблука мого сина забереш?» Рахиль же відповіла: «Гаразд, нехай за мандрагорові яблука твого сина цієї ночі чоловік спить з тобою». Коли Яків увечері прийшов з поля, Лія вийшла йому назустріч і сказала: «Сьогодні заходь до мене, тому що я найняла тебе за мандрагорові яблука мого сина». Тому тієї ночі Яків спав з нею. Вислухав Бог Лію, вона завагітніла і народила Якову п'ятого сина. Після цього Лія сказала: «Бог винагородив мене за те, що я дала мою рабиню своєму чоловікові», і дала йому ім'я Іссахар. Знову Лія завагітніла і народила Якову шостого сина. Лія сказала: «Отримала я від Бога чудовий дар. На цей раз мій чоловік цінитиме мене, адже я народила йому шістьох синів». Тож вона назвала його Завулоном. Після цього Лія народила ще дочку і дала їй ім'я Діна. Згадав Бог і про Рахиль, вислухав її і відкрив її лоно.
Завагітнівши, вона народила сина і сказала: «Бог зняв з мене ганьбу». Дала вона синові ім'я Йосиф, кажучи: «Нехай дасть мені Бог ще й іншого сина». Коли народила Рахіль Йосифа, Яків сказав Лаванові: «Відпусти мене, аби я пішов на батьківщину до свого краю. Віддай моїх дружин і дітей, задля яких я на тебе працював, щоб я відійшов. Адже ти знаєш ту нелегку працю, яку я виконував у тебе». Лаван же відповів йому: «Якщо я знайшов у твоїх очах ласку, дозволь мені сказати. Оскільки я зауважив, що через тебе Господь поблагословив мене, скажи мені, скільки тобі платити, промовив він, і я дам. Яків відповів йому: «Ти знаєш, як я для тебе працював і як намножилась твоя худоба зі мною. Адже те мале, що було в тебе до мого приходу, стало численним. Поблагословив тебе Господь з моїм прибуттям. А тепер скажи, коли я подбаю за власний дім». А Лаван запитав: «Що я мав би тобі дати?» «Не давай мені нічого», – відповів йому Яків. «Я згоден повернутися, пасти і стерегти твоїх овець, якщо зробиш мені те, що я скажу. Сьогодні я обійду всю твою отару і вилучу звідти кожну чорну, крапчасту та строкату вівцю і кожну темну овечку з-поміж овець, а також кожну строкату і крапчасту тварину між козами. Оце й буде моя платня. Завтра і в наступні часи свідчитиме про мене перед тобою моя справедливість, коли ти прийдеш, аби пересвідчитись щодо моєї платні, вона буде перед тобою. Все, що не крапчасте й не строкате серед кіз, та не темне серед овець, якщо таке знайдеться, те мною вкрадене. На те Лаван відповів: «Нехай буде за твоїм словом». І відокремив він того дня крапчастих та строкатих козлів, і всіх крапчастих та рябих кіз, все, що мало в собі біле. Все, що не було рябе і чорне серед овець, все передав у руки своїх синів і розділив їх з Яковом на відстань у три дні ходи. Тож Яків продовжував пасти ту отару Лавана, яка залишилася. Яків зрізав зелені палиці з тополі, з мигдалевого дерева і з платана, зняв з них кору так, щоб утворились на них білі пасма підлуб'я. Тоді поклав ці смугасті палиці у корита пійла для води. Коли вівці приходили пити, то під час водопою перед смугастими палицями вони парувалися. Тож парування при смугастих галузках сприяло народжуванню рябих, строкатих та крапчастих ягнят. Таких ягнят Яків відділяв до своєї отари, а перед стадом Лавана продовжував ставити все строкате і чорне. Свою отару він не змішував з отарою Лавана.
Щоразу, коли злучалися між собою сильні вівці, Яків клав строкаті палиці в коритах перед вівцями, аби вони злучались перед цими палицями. Коли ж злучались вівці слабкі, то смугастих палиць вже не клав. Таким чином, у Лавана були слабкі вівці, а в Якова – сильні. Отже, надзвичайно розбагатів цей чоловік. Було в нього багато отар, служниць і рабів, верблюдів і ослів.